Доброго дня! Сьогодні ви у мене на кухні, і я з вами поділюся стравою, яка називається цибульники. Це страва, з якою я познайомилася ще в дитинстві і скуштувала. І навчила мені її готувати моя бабуся Харчук Марія Автономівна. І коли я згадала про цю страву, будучи вже дорослою, вона сподобалася всій моїй родині. І тому сьогодні цим рецептом я хочу поділитися з вами. Рачин з давніх давен славився тим, що вирощував в великій кількості цибулю. Як це так вирощувати, з нею нічого не робити? І тому досить багато рецептів у нас в Рачині є таких, які основою мають цибулю. Зелену, готову ріпчасту і різні додатки, які походять від цибулі. Почнемо ми з вами з рецепту цибульників в томатному соці. Для нього потрібно, звичайно, ріпчаста цибуля, яйця, борошно, сік томатний домашній. Жаритись воно має на смальці, тоді смачніше. І спеції – це чесничок, паприка і коріандр. Сіль, перець за смаком. Нам треба цибульку накришити чвертками. По ходу буду вам розповідати про те, скільки потрібно. Цього рецепту ніби на порційно потрібно дві великі цибулини. На даний час я рахую, що це в Рачині є маленька цибуля, тому я беру 4. І нарізаємо їх четвертинками. Треба старатись не геть грубо, але і не тонко, тому що все одно має бути структура цибулі відчуватися. Беремо її в загальну велику ємність. Зараз сюди ми будемо додавати яйця. Кількість яєць 3-4, залежить від того, які величиною яйця і від величини цибулі. Поки що я даю 3, а далі будемо бачити. Далі даємо спеції. Тут в мене сушений домашній болгарський перчик. Я люблю, то я даю чуть більше, як чайна ложечка. Мені також смакує коріандр, я теж даю його пів чайної ложечки. Звичайно, сіль, то вже кожен за смаком, хто яке любить. Далі ми наливаємо пів склянки томатного соку. Далі мука 3-4 ложки. І це все вимішуємо. В кого немає соку, можна давати і томатну пасту чи томатний соус, розбавивши його водою. Вимішуємо так, щоб цибуля пустила сік. По-правильному потрібно трошки, щоб це тісто настоялося, щоб ці інгредієнти подружилися. І тоді буде дуже добре тісто. Відставляємо, щоб тісто, як то кажуть, доходило, і зараз будемо смажити на домашньому смальці.
Пройшло 15 хвилин, наші інгредієнти подружилися, стали гарним тістом, і тому зараз ми розпочнемо жарити. Накладаємо невеличкі такі млинці, формуємо їх, так як у нас цибулька досить довгенькими кусочками порізана. В кого немає плити, можна їх жарити так само на газу, на середньому вогні. Вони мають бути зарум'янені. Цибуля має трошки розімліти і набрати такого м'якої структури. До речі, поки смажиться, скажу, що це не просто буденна страва. Якщо її гарно подати, це може бути, якщо пісні, і на святвечір, і навіть на Великдень. Це досить гарна запечена по-сучасному страва, яку можна подати на стіл. Ось ми з вами і нажарили наших цибульничків. Зложуємо в ємність, в якій можна буде запекти в духовці або поставити на газову плиту, щоб вони мліли. Кожен шар ми заливаємо соком. На цю кількість треба стакан. І виходимо на фінішну пряму. Ємність з нашими цибульниками ставимо в духовку. Там вони мають знаходитись хвилин 20. Ось уже пройшло 20 хвилин, наші цибульники томилися в духовці. Зараз ми їх будемо доставати і будемо бачити, що в нас вийшло. Ох, які аромати пішли в нас. Вони розімлілі. Будемо смакувати. Готуйте все те, що колись готували бабусі. Воно є смачним, воно є нашим українським. Смак, який переносить нас в щасливе минуле. Смачного!